Усіх рада вітати в Сінсею. Знижка, розпродаж триває більше як 50%, але вже є багато досить новиночок. Тож ідемо дивитися, будемо дивитися і то, і інше, і новиночки, і знижки, що попаде, як то кажуть, під руку. Сорочка сатинова 449 гривень, віскозна тканина. Я вже її показувала в одному з відео, це нова модель, але якби вже її тиждень-два. А як поєднано нарядну спідничку в квіти і з простою футболкою. Спідниця 349 гривень і футболка 299 гривень. Це 100% котон. 299 гривень ось така футболочка, я її вже показувала в своїх відео. Мені вона досить подобається. Трикотаж досить якісний, білесенький і декорована квітами. Треба дивитися, наскільки, щоб вони якісно були прикріплені, ці квіточки, бо бачу, що тут вже є якби дефектик. Ну, можна поправити. Ось такі смужки, стрічки, троянди. В новинках ще тренчі в коричневому кольорі. Нагадують візуально як натуральну замшу. І ціна 1300 гривень. Ось такий тренч з підкладкою в довжині мідаксі. В новинках ще є спіднички в довжині міді, чорна. Такий трикотаж, як креповий, 449 гривень з гумкою в талії. І ось такий декор можна тут затягнути. Ремінчик з пряжкою. І ось ці сорочки, 100% віскоза, сатинова тканина, ті сорочки, які висять на манекені. Чорні пальта зі знижкою, база, 100% поліестер пальто, ціна досить хороша. Ціна була 1200 гривень, а зараз 619 гривень. З поясочком, з кишенями в довжині міді. Ось такі ще пальта. Знижка на них 759 гривень, ціна була 1300 гривень. Застібається на один гудзик. В новинках ще коричневі напівпальта. Така пальтова тканина, досить цупка, 1300 гривень. Сьогодні вони по повній ціні, а за пару днів буквально вони будуть вже зі знижкою. Штани трикотажні на байці. Штани джогери з гумкою в поясі, стягуються бокові кишені, принт і понизу гумка теж. Всередині з начосиком. В складі бавовна і поліестер. І повна ціна це новинки 449 гривень.
Але до цих штанів ще є світшот. Це цілий костюм. Супер пропозиція 449 гривень теж. Ось такий світшот, такий самий склад, все те саме, бо це костюм. 900 гривень неповних вийде вам костюм. Також фасону штани є з принтом серця в білому кольорі. А є ще до них написано топ вверх. Це костюм з баєчкою всередині, поліестер і котон. 449 гривень коштують ці штани. Такі ж, як і світло-сірі. Ну, який саме верх, тут немає поруч, не зрозуміло. Якщо щось знайду, то покажу. Знижка, розпродаж повний. І сукні зі знижкою, з оксамиту сукня. Подивіться, яка ціна. 239 гривень. Чорна сукня, вона на всі випадки життя. Таке маленьке чорне платічко, як говорила Шанель, треба мати. Ну, а за 200 гривень, а знаєте, кави нормально не поп'єш. Ось така сукеночка. 359 гривень зі знижкою, нарядна сукня. Спідничка з тканини таким колоколом, а тут все розшито лелітками. Ось така сукня ззаду застібається на блискавку. Красивий боді в сіточку. Тут комбінована тканина, сіточка, а в грудях трикотаж в чорному кольорі. І це новинки 599 гривень. Ось такий бодік. Є куртки в новинках, класні. Червона куртка, стібана. Ще є коричнева, це зовсім вже інша модель. Без коміра. В шоколадному такому кольорі коричневому. Класна куртка. Ціна 799 гривень з кишенями. Прямого силуету. Яка красива куртка, просто чудова. Так мені сподобалося. В кольорі шампань ще така курточка з коміром, стібана. І така куртка є в оливковому кольорі. Ось такі курточки є в кольорі оливки. 799 гривень. Є бокові кишені, легкий синтепон, красиві базові кольори. Кросівки на шнурках декор, досить легесенькі, нагадують модний бренд. І такі кросівки без знижки, це новинки 999 гривень.
В новиночках світшоти досить м'якенькі, теплесенькі, з байкою всередині, ніжно-рожевий колір, якість просто супер, в складі котон і поліестер 449 гривень. Оверсайз, м'якенький і на кожний день буде саме то. Ціна 169 гривень, в складі віскоза середньої щільності в'язки, джемпер в лазуровому кольорі. Теж прекрасна пропозиція, знижечка, такий слім і такі джемпери ще є в пісочному кольорі. Ще мені сподобався ось такий джемпер в зеленому кольорі. Темно-зелений колір, колір зеленої пляшки. 389 гривень, рукавчики реглан. І такі джемпери були ще в червоному кольорі, в іншому сінсеї. Можливо, і тут є, поки що не бачу. Ось так ззаду застібується на таку блискавку золотисту. Тут просто чомусь так в зеленому відтінку все по кольорах розвішано. Ще ось такий з люрексовою ниткою. Він подовжений, класика, рукавички реглан, легкої в'язки. 299 гривень коштує такий джемпер. Ось і в червоному кольорі знайшла такі джемпер, як показувала в зеленому. Подобається мені тут і якість, і фасон. В складі 90 акрилу, 10 поліаміду, 269 гривень зі знижкою. Також привернули мою увагу класичні джемпери легкої в'язки в кольорі шартрез. Просто такий базовий, нічого лишнього, і якість на дотик досить-досить м'якенький. Ну і ціна 179 гривень, 18% знижки. І прекрасний склад 52% віскози. За 179 гривень з віскозою джемпер. Супер. Лонги 100% бавовна. Я вже їх показувала, це новиночки, але показувала в минулому відео. Такі лонги є і в білому, і в чорному кольорах. 299 гривень, виріз закритий і є до великого розміру. 239 гривень зі знижкою. Ось ця крута, красива, стильна сумка. Як вам така пропозиція? Хороша знижка аж 60%. Застібається на кнопку і є кишенька з блискавкою. Візуально досить нагадує шкіру.
Ну, невже щось можна купити за 59 гривень, а це взуття кеди, базові чорні за 59 гривень. Це місто Львів і торговий центр Кінг Крос Леополіс. Я здивована ціною 59 гривень. Но слів немає, бракує слів. Ось ці красиві сумки теж зі знижкою, плетені, з блискавкою, всередині кишенька, тримають форму. 269 гривень, а ціна була 659 гривень, 59% знижки. Ну і знов крутюча знижка за 189 гривень можна купити боді з еластичного трикотажу в коричневому кольорі. За 100 гривень ось така футболочка з камінчиками. Тут камінчиків більше як на 100 гривень, 100% бавовна. І знижка хороша, ціна була 189 гривень, зараз 100 гривень. Який красивий бюстик, без знижки, правда, 339 гривень. Мережево і сатинова тканина. А набір трусиків за дві пари, чорні і червоні, котон в рубчик 119 гривень, знижка 45%. Модель хіпстери, ціна була 219 гривень, це за дві пари. Зараз 119 гривень. Трусики вийдуть одні 60 гривень. Ось такі високі чорні, круті трусики разом з штучками ніби для панчіх. Ну це не пояс для панчіх, там немає до чого ці панчохи зачепити, це просто такий декор для красоти. 189 гривень коштують такі трусики. Красивий чорний боді. Чашки з пушапом 699 гривень. Красива спинка. В новинках ще такий сексі набір. Трусики і нічна сорочка. Трусики стрінги. Колір не білий, а такий більш біломолочний до масла. За набір 599 гривень.
Хороша знижка на такий комплект, 79% знижки за 50 гривень. Просто хороша губка, ось ця диспенсер тут губку цю тримати. Ну просто вау, пропозиція за 50 гривень, ціна була 239 гривень. Це для кухні, туди наливаєте для миття посуду рідину і якби там тримаєте губки. Ось так за 50 гривень. Ще ось такий набір, хороша знижечка на дерев'яній підставці, ємності керамічні 189 гривень, ціна була 339 гривень. В новинках блюдо в формі серця біле з золотистим обвідочком 159 гривень. Поличка на кухню 399 гривень з натурального дерева. Дерево це бамбук 40-15 на 30 для зберігання спецій. Ну, можна щось інше там придумати, зберігати, і можна не тільки, напевно, на кухню. Такий органайзер, така полиця. І за 299 гривень ще така є поличка. Тут комбінація металу і дерева. Дуже легко збирається, я вже показувала в минулому відео, як я збирала пуф. Нічого складного немає, не треба нікого просити, ви самі легесенько собі зберете. За 299 гривень ще така полиця. Це натуральне дерево, бамбук. Форма металева для випічки, для запікання. І ціна 169 гривень, дешевше навіть як в Епіцентрі. Не знаю, наскільки буде якісно. Особисто цю форму я не пробувала. За 219 гривень ось така роз'ємна, досить велика форма. Хороша досить ціна 219 гривень. Дня закоханих ще фотоальбоми 189 гривень з рожевою стрічкою. Дуже багато різних ніжних предметів подарункових і свічки, підсвічники, навіть ось такі статуеточки, гномик тримає серце. Це керамічний підсвічник, туди ставити чайну свічечку і світиться. Ось така симпатяшка 159 гривень. Ще мене зацікавив ось такий сет подарунковий.
Сет три свічки, от фітільчики, ведмедик, троянда і таке сердечко. Така от красота. Набір свічок 299 гривень. 149 гривень ось така керамічна чашка. Дуже стильненька, глибока, висока і симпатична. Тут сет чашка і блюдечко за 229 гривень. Весняна колекція. Такий же ж самий принт, як і на цій чашці, окремо великий. Така велика чашка коштує 189 гривень. Ця менша з блюдечком 229 гривень. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Люблю, цілую, обіймаю.